Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами робимо іще одну собачку, але ж вона в нас буде лахмата-лахмата. Бачите, є такі собачки, які дуже-дуже лахматі. Для того, щоб зробити таку собачку, ми вирізаємо, як і в дві попередніх, вирізаємо 7 см, але ж намотуємо наші ниточки ось тут 1,5 см і ось тут 1,5 см. Більше не треба, бо ось це вся пухнастість все-все-все прикриє. Потім вирізали, зробили основу. Тепер ми беремо ниточки і складаємо по 10 обертів. Так, раз, два, три, 4, 14 сантиметрів. Робимо таких 8 штучок. Бачите, 8 штучок по 10 обертів, 14 сантиметрів. І наклеюємо їх. Наклеюємо ось так. Ай, йолки-палки. Ось так. Одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Навхрест. Да? Ось так беремо, гарненько складаємо, складаємо ось так гарненько. Накладаємо. Накладаємо гарненько клейчика. Тут треба клейчика багатенько, бо тут у нас і ось тут ниточки, і ось тут ось так накладаємо клейчик, бачите? Багатенько. І прикладаємо. О! Приклали і трошечки треба потримати, щоб воно у нас тут все-усе приклеїлось. Є. Тепер, поки у нас там ззаді клеїться, що ми робимо далі? Далі нашу ось цю пухнастість ми трошечки ось так гарно-гарно піднімаємо наверх. Так, щоб у нас вийшла мордочка. Бачите? Є кусочок мордочки і є ось тут у нас є чубчик. Точно так ми зробимо з цією пухнастістю, коли вона у нас приклеїться. Трошки скільки тут буде, ось так піднімаємо наверх, трошки піднімаємо, скільки вийде. Ось так. О, бачите? Щоб ось тут приклеїти біля самих вушок. Як ми робимо вушка? Так, як у попередніх собачок. Вушка робимо 14 см, 35 разів робимо оберти. І приклеїмо. Є. Собачку зробили, вушка зробили, мордочку зробили. Ззаді ми теж зробили і зробимо, потім у нас ззаді тут приклеїться, ми зробимо гарненький-гарненький чубчик. Тепер залишилось ось тут зробити гарненько вусики, щоб було видно, що тут є вусики. Беремо ниточки 10 см І ось так туди-сюди робимо 10 разів. Раз, два, три, чотири. Зробили. І ось сюди, ось тут приклеїли. Бачите? І оце у нас будуть з вами вусики. Коли ми це приклеїли, залишилось приклеїти носик, оченята і ось тут ротик. І у нас буде ще одна ось така пухнаста, пухнаста собачка. Так? На сьогодні усе. До побачення!